Друзі, доброго дня! Я продовжую продавати залишки полуниці. Е, Клері і Альба. Ну, Клері вже все. Вигріб я її там. Ось Альба сьогодні, е, ну точніше там вчора замовили, сьогодні ось викопав. Дивіться, яке коріння. І яке зеленіння. О. Зараз треба буде її якось привести в порядок. Тому, кому цікаво, е, я вісімнадцятого вже виходжу на роботу. Сьогодні-завтра я ще можу цим займатися плотно. Е, Замовляйте, п'ять гривень штука. Хто буде замовляти там, ну, до- наприклад, там двісті-триста кущів і так далі, там будуть скидки індивідуально. Тому вирішуйте. Номер телефона залишу в описанні. Ви можете по ньому написати мені в Вайбер або Телеграм, і домовимось. То я приміряю, гарно б мені було з бородою чи ні. Ні, така борода неакуратна вийде. Так що дивіться. Гігант просто.